Засипаю попіл.
Попіл – це природнє добриво, яке збагачує ґрунт калієм, кальцієм, магнієм та фосфором, робить ґрунт менш кислим, нейтралізує кислотність, зміцнює імунітет рослини проти хвороб і шкідників, стимулює рясне цвітіння та міцне коріння. У мене до продажу є півонії. Хто бажає замовити, пишіть приват.
Висаджуємо півонії жовті. Це корінь. Ставимо так, щоб наші
Висадка іто гібриду Барзела має кілька правил. Місце сонячне напівтінь, ґрунт пухкий, родючий, слабокислий або нейтральний. Яма копай глибоку, але не сильно. На дно можна покласти щебінь, пісок. Суміш для посадки: земля, перегній, пісок, трохи попелу і або кісткове борошно. Глибина бруньки повинна заглиблення бути три-п'ять сантиметрів. Якщо глибоко, то тоді вона буде довго не цвісти. Відстань між кущами мінімум один метр. Полив рясний при посадці, далі без застою води. Мульча, шар торфу, кори чи перегній.
Тут корінь треба трошки обрізати. Великий дуже. А з цього будемо чекати нових пуп'янків. Колись виросте. Оцей ставимо сюди, а цей сюди, а цей сюди.
Легенько присипаю землею для того, щоб коли при поливанні вона затягне і буде гарно стояти тоді кущ.
Поливай водою.
На три кущі я вилила чотири поливалки водички. Я думаю, вистачить.